Припаркувалися поблизу ось Авальбанку на парковці три автомобілі. З нього вибігли невідома кількість осіб, там до порядка п'ятнадцяти, можливо, до двадцяти, тому що був ще один бус. І вони відкрили вогонь. Хто, в кожного була травматична зброя, один екземпляр, до речі, був знайдений на місці події, і в кожного були ну, вогнепальна зброя, нібито.
Ситуация абсолютно непонятна, потому как почему это все произошло. Там одни говорят за, за конфликт там у нас в ночном клубе, другие говорят, что это передел власти какой-то там, потому что это все как бы завязано. Первое, что я услышал, ребята с дороги, вот эти, что приехали, говорили, что там, мол, матом, Олевские мордой в пол, всем лежать. А Андрей, вот этот, что больше всех пострадал с Олевских, он сказал, это мой город, я никуда ложиться не собираюсь, уезжайте отсюда. И все, и сразу началась стрельба с стороны молодых людей.
Одна людина знаходиться в нашому патологоанатомічному відділенні мертва.
А що там за травми були в того, що загинув? Він вже при...
Теж вогнепальне поранення. Значить, вогнепальне поранення у нього було стегна, пошкоджена була стегнова артерія, і його привезли сюди майже агонуючого, він помер від крововтрати. Якщо б на місці там ми вчасно наклали джгут, то, можливо, він би ще і вижив.